Я і в старому аккаунті не міг розповісти, в цьому підніму, як взагалі потрапляють наші поранені на лікування за кордон, які є варіанти, чи класно лікуватися за кордоном, чи ні. Е, Дуже корисне відео буде для всіх, бо у кожного зараз можуть бути поранені, або, можливо, ви сім'я, у кого є поранений, або, ну, служить людина, не дай Боже, може статися всяке. Отже, дивіться, друзі, у вас є два варіанти. Коли людина поранена, да, затрьохсотилась і потрапила в лікарню, що її поклали в лікарню, там досить серйозно. Перший варіант. А, Ви йдете е, до завідувача відділенням або йдете до головного лікаря, лікаря лікарні, де лежить, да, лікується ваш чоловік, не знаю, дівчата зараз служать, багато всього є. І кажете: я хочу, щоб ви, будь ласка, відправили мого там чоловіка чи дружину, чи друга, неважливо, на лікування за кордон. Щоб ви розуміли, там процес дуже важкий, дуже багато паперів треба підписувати, тому, е, звісно, що треба якось замотивувати людину, це вже думайте, як самі це зробити. Після цього людина відносить документи до головного лікаря, головний лікар це направляє в якусь організацію по типу Червоного Хреста чи Лікарі без кордонів. Зараз багато таких організацій. Якщо вони узгоджують вашу кандидатуру, то вас переправляють там у Львів, зі Львова потім швидкими в Польщу, з Польщі літаком військовим, лежачи там, ви навіть не ходите, тобто вас сюди погружають, доставляють в лікарню, ви не знаєте в яку, ви не знаєте куди, тільки по прильоту вам скажуть куди. Ви не можете вибрати, куди вас направлять. От, все, вас починають лікувати. Якщо ж ви хочете саме в певну лікарню, тоді ви завчасно дізнаєтесь, де за кордоном вас можуть прийняти, де вас точно прооперують, де будуть готові вами займатися, бо в першому варіанті цим займається та організація, да, яка вас буде відправляти. Тут ви самі маєте знайти, потім, якщо ви мобільні, це, це можливо тільки в тому випадку, якщо ви мобільні, або хоча б можете на швидкій допомозі, щоб ви розуміли, вам прийдеться приватну швидку допомогу брати, щоб довести вас до тої лікарні, де вас будуть лікувати. От, е, там вас кладуть на лікування тоді вже, ну, тобто ви домовились, вони погодились, вони вам вислали запрошення, і ви самі своїми силами добираєтесь за кордон, берете в Німеччині е, двадцять четвертий параграф, отримуєте страхування, що займає місяць мінімум, і по цьому страхуванню ви потім лікуєтесь.